Вас вітає студія «Телепрактика». На Хрещатику в місті Києві відбулося свято День захисту матері та дитини. Ми приготували сюжет про це свято.
Сьогодні вихованці клубів за місцем проживання Дарницького району разом з киянами святкують День матері та День захисту дітей. Роботи вихованців представлені на виставці. Роботи гуртка «Вишиванка» клубу «Екватор». Керівник Ісова Людмила Володимирівна. Дуже шикарні роботи з бісероплетіння вихованців клубу «Гном» і клубу «Дарничанин», керівник Іванова Людмила Іванівна. Під час виставки дуже багато людей підходять і питають, невже це робили діти тринадцяти, дванадцяти, вісьми років своїми руками? Звичайно, це робили діти. Це роботи вихованців клубу «Дарничанин», вишивка бісером. Роботи дуже складні. Перед вами представлений дуже цікавий вид роботи, як орігамі. Жодного мазочку клею, жодного, тільки складання паперу, смужечка до смужечки.
В клубі «Зміна» в нас працює театральний гурток. І до вистав, які показують діти, вони роблять такі поробки із матеріалів, які їх оточують. Тут і природний матеріал, і ниточки, папір. Це роботи з пап'є-маше. Теж зробили вихованці клубу «Зміна», керівник Громова Валентина. Вашій увазі представлено роботи з солоного тіста. Діти дуже люблять займатися в цьому гуртку. Гурток цей знаходиться в клубі «Елада». До гуртка ходять не тільки діти, але й їх батьки. Їм дуже цікаво працювати разом з своїми дітьми. Керівник Білова Тетяна і допомагає їй Лук'янова Надія. Дуже гарні, дуже цікаві, але і складні роботи з квілінгу. Квілінг – це паперові смужечки, які скручуються. І працює такий гурток у нас в клубі «Вирлиця», а керівником є Кім Галина Олексіївна. В клубі «Екватор» працює дуже цікавий гурток, гурток, який користується популярністю не тільки у дітей, але і у дорослих. Це ліплення з пластиліну і пластику. Ви подивіться, які гарні роботи роблять наші діти. Керівник Ткаченко Таміла Миколаївна. Клуб «Екватор» і клуб «Гном». А це, можна сказати, як ноу-хау в роботі з природного матеріалу. В клубі «Зміна» є такий гарний гурток образотворчого мистецтва, де, де діти не тільки малюють, але, як ви бачите, і роблять поробки із природного матеріалу. Це звичайне сіно. Які цікаві, красиві роботи. Керівник Громова Вікторія. Керівники клубів за місце проживання ще проводять майстер-класи. От Ткаченко Таміла, керівник гуртка зліплення, проводить майстер-клас ліплення з пластиліну. Подивіться, які гарні, чудові роботи з пластику. Це робили діти і сам, і сам керівник. Бажаючі підходять і пробують своє вміння.
Куда уходит детство, в какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда?
Оно уйдет не слышно, пока весь город спит, и писем не напишет,
и вряд ли позвонит. И зимой, и летом не бывало ждать чудес. Будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я.
З вами була студія «Телепрактика». До нових зустрічей!